Святковий телемарафон на каналі ВІККА триває. Шановні телеглядачі, ми працюємо у прямому ефірі. Вже завершується вісімнадцята година святкового телемарафону. Добігає свого кінця, попереду у нас ще дві години. Тож телефонуйте нам за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Ми чекаємо на ваші привітання та побажання, запитання, можливо, до гостей студії. І ми вам за це, звичайно ж, презентуємо приємні подарунки від телеканалу ВІККА з нагоди двадцятиріччя. Окрім того, нагадую, що партнером святкового телемарафону є очільник громадської організації «Рідне місто Черкаси» Сергій Отрешко. А я рада вітати чарівних дівчат, гостей нашої студії. Це Марина Волошенко, директор з піару агенції ОСА, і Валентина Захарченко, директор з івенту, також агенції ОСА. Дівчата-фахівці з івенту та піару, як я вже сказала, вони спеціалізуються на організації свят, прес-конференцій, куди нас, звісно, запрошують. Це наші партнери. І останній наш спільний проєкт – це фотоконкурс. Так? Ви шукаєте дитяче обличчя для каталогу, якщо я не помиляюся. Я правильно так все говорю?
Цілком, цілком правильно.
Да. Чому залучаєте саме тебе до тих проєктів, над якими ви працюєте?
Ну, я думаю, що ні для кого не таємниця, що телевізійні, телевізійна реклама, вона є найактуальнішою і а, найвпливовішою, мабуть, да, якщо можна так а, висловитись. А цей конкурс дійсно ми започаткували місяць тому. Виникла така ідея з того, що багато рекламної продукції доводиться робити, і стикаємося з тим, що не вистачає гарних фотографій, не тільки дитячих. А використовувати те, що є в інтернеті, це не зовсім правильно з декількох точок зору, в тому числі з юридичної точки зору. А тому ми вирішили, що наші діти нічим не гірші і навіть краще за інших, тому ми вирішили започаткувати цей фотоконкурс. Це перший такий фотоконкурс, сподіваюся, що буде ще продовження, можливо, вже з більш старшим поколінням. А, і зараз цей фотоконкурс ще триває, він завершується дванадцятого числа прийом фотографій, а дев'ятнадцятого завершується голосування за приз глядацьких симпатій. Звичайно, що ми не могли не долучити до цього фотоконкурсу телеканал ВІККА, який є нашим давнім партнером.
Валентина, можливо, разом ми з тобою пригадаємо, на яких подіях ми зустрічаємося найчастіше. Я маю на увазі знімальні групи телеканалу ВІККА та, звісно, вас. Наприклад, я пригадую початок весільного сезону, відкриття його. Це було досить цікаво і феєрично. Так. Що пригадуєш ти?
Ну, взагалі всі події, які ми організовуємо і на яких ми буваємо, ми практично на всіх подіях з вами зустрічаємося. І це дуже приємно. Дійсно, ви нам допомагаєте, оскільки наша діяльність дуже тісно з вашою переплітається. І тому, звичайно, всі заходи, які ми проводимо, організовуємо, ну, без вас нам ніяк не впоратися. Для того, щоб це набуло якогось резонансу, для того, щоб люди дізналися, да, про ці події, анонсування їх і висвітлення, звичайно, ви нам дуже в цьому допомагаєте.
І е, я пам'ятаю, що ну, весільний кураж був е, фестиваль, це був початок весільного сезону, і з вашою допомогою просто е, відеоролик розійшовся в інтернеті через YouTube і ВКонтакті, тому ви нам дуже допомогли. Наша діяльність набула з вашою допомогою великого резонансу в Черкасах. Але я пам'ятаю також, іще коли ми тільки розпочинали нашу діяльність, телекомпанія «ВІККА» нам також дуже допомогла, оскільки ми проводили виїзну церемонію для пари працівників, журналістів.
Так, було таке.
Е, да, це була Євгенія Гнєушева і Юрій Підлісевич. Це для нас теж дуже, дуже великий старт був і дуже вдалий, оскільки це була одна з найкращих церемоній.
До речі, вчора її показували по телебаченню.
Так, її знову показували по телебаченню, ми пригадували справді, що ВІККА єднає серця. І от два серця – це Євгенія Гнєушева та Юрій Підлісевич, які ВІККА вдало поєднала. Це дало свої плоди, справді свій результат. Ну а тепер до привітань. <laughs> Ми чекаємо на них.
Ну, мабуть, нехай почне Валентина, а потім я відкрию невеличку таємничку.
Чудово. Ми з- заінтригували глядачів, я сподіваюся, вони залишаться біля екранів.
Так, ну, хочемо вас привітати від всієї агенції ОСА. Ми з вами настільки тісно працюємо, що ваші приємні новини – це вже наші приємні новини. Нам імпонує ваша така здорова агресія, ваше бажання бути лідером, ваше бажання створювати нові проекти, утримувати біля екранів глядачів, попри всю цю конкуренцію і великий розвиток мас-медіа, і інтернет-медіа. Тому це нам дуже імпонує. Ми в чомусь беремо з вас приклад. Завжди раді бачити вас поруч з нами, і все, що ми з вами робимо, ви завжди допомагаєте вносити якусь свою родзинку, допомагаєте нам, оскільки в нас, як в нас народжуються ідеї, як це відобразити через телебачення, ми, можливо, ну, Марина знає, оскільки в неї є телевізійний е, досвід, я газетяр-журналіст, тому для мене це таємниця.
Досвід.
Взагалі, ваша професія завжди буде таємницею для людей, е, оскільки це таке таїнство телебачення, що коли людину показують е, на телебаченні, про це говорить потім все оточення, мало не все місто. І те, що ви місцеве телебачення, ну, це насправді звучить гордо, тому що конкуренція дуже велика. І ми теж пишаємося тим, що ми з вами співпрацюємо, що ви відгукуєтеся на наші проекти, допомагаєте нам. І наступні двадцять років ми теж будемо йти пліч-опліч.
Ну і Марина продовжить, так?
Так, я хочу продовжити. Насправді Валентина у нас ще й співає, не тільки гарно говорить, але сьогодні ми вирішили цей подарунок не дарувати всім глядачам, вона подарує вам його окремо. Але вона сьогодні написала для вас вірша.
Який я вам зараз і зачитаю.
Чудово.
Вы долгий путь проделали не зря. Вы много сделали, пришла пора гордиться. За столько лет кругом одни друзья. С многими пришлось в одном котле вариться. Вы подошли к отметке юбилей. Всем коллективом весело и дружно. И новых дел побольше, поскорей. Желаем провернуть всем вместе дружно. И, как и прежде, с вами рядом будет. Перед экраном, в кадре, в ленте новостей. ОСА. Агентство, дарящее радость людям. Агентство счастья и смешных затей. Я прошу.
Дуже дякую. Дякую за чудово віршоване привітання. А нашим телеглядачам хочу сказати, що ми з вами не прощаємося, телемарафон триває. Я дякую нашим гостям. Це були Марина Волошенко та Валентина Захарченко, співдиректори агенції ОСА. Тож ми повернемося вже за мить до святкової студії. Не перемикайте канал.